Христос посеред нас. Час, в якому ми живемо, сповнений великої кількості різноманітних потрясінь. Війни, розрухи, природні катаклізми, невпевненість у завтрашньому дні. Як себе поводити? Як жити? Що буде далі? Щаслива та людина, яка повністю довірила себе Богу. І апостол Петро в першому соборному посланні про це говорить: «Покладіть на нього, тобто на Господа, всю вашу журбу, бо Він опікується вами». Вибір президента Сполучених Штатів Америки Трампа призвів до того, що по всіх засобах масової інформації, в громадському транспорті, скрізь і всюди можна почути одне: «Трамп, Трамп, Трамп». Люди покладаються на Трампа більше, ніж на Господа Бога. І в цьому є велика помилка, тому що Священне Писання чітко вчить нас. І про це ми читаємо в Псалмі 145, де Господь говорить: «Не надійтеся на князів, на синів людських, бо в них нема спасіння». А в книзі пророка Єремії Господь говорить: «Проклятий той чоловік, що надію покладає на людину, і благословенний той чоловік, що надію свою покладає на Господа». Чуєте, стяжає прокляття на себе той, хто надіється на людину, що якась людина прийде і все вирішить. І щасливою, тобто благословенною є та людина, яка надію свою покладає на Господа. Що заважає людині довірити себе Богу? Перше – це відсутність віри в силу Бога, у Його всемогутності. Людина не до кінця може повірити, що для Бога нема неможливої жодної речі. Людина не може повірити, що Бог в одну мить може зупинити будь-яку війну, будь-яку біду і будь-яке нещастя. Пригадується мені один такий біблійний випадок, коли в одній із воєн сирійці потерпіли поразку у війні з Ізраїлем і сказали: «Ми потерпіли поразку тому, що їх Бог є Богом гір. Слідуюча війна буде на рівнині, і ми обов'язково переможемо». І Бог промовляє через пророка: «За те, що ви сказали, що я Бог гір, ви ще потерпите більшу поразку, бо я Бог і гір, і рівнин, і для мене нема неможливої жодної речі».
Наскільки це важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, усвідомити оці слова, які є декілька разів написані в Святому Місці, що для Бога нема неможливої жодної речі. Чи є якась людина, для якої нема неможливої жодної речі? Немає жодної людини, жодного президента, жодного князя чи царя, який би міг вирішити якісь такі глобальні проблеми людства. А ось Господь може, тому що для нього нема неможливої жодної речі. І в це треба повірити. Друге, для багатьох Бог є чужим. Так само, як ми не довіряємо чужим людям. Уявіть собі, що ви на вокзалі великого міста, ви не залишите свої речі людині чужій, невідомій вам. І так само в повсякденному житті якісь свої особисті думки, переживання ви не будете розділяти із чужою людиною. Покажете, це чужа для мене людина. Для багатьох Бог є чужим. І людина не наважується довірити Богу те, що по праву мало би бути довірено саме йому. І ось, власне, якщо людина не може довірити Богу, то, відповідно, це говорить про те, що людина є маловірною або взагалі невіруючою. Якщо я вірю, що мій Бог всесильний, якщо я вірю, що Бог знає про мене більше, ніж я сам про себе знаю, якщо я вірю в те, що Бог всюди є і все наповняє, і Бог любить мене, то обов'язково довіряю йому себе. І тому дуже важливо є у наших взаєминах із Богом довіряти йому себе, довіряти йому свої труднощі, довіряти йому свої проблеми, потреби, довіряти йому свої переживання. І, відповідно, коли людина довіряє Богу та покладається на нього, то і отримує від нього особливу ласку, особливу милість і поміч. Не раз буває так в житті, коли Бог міняє не обставини, в яких ми опинилися, але міняє нас. І, зокрема, ми маємо яскравий приклад в Святому Письмі, це старозавітнього патріарха Якова, який гірко оплакував свого улюбленого сина Йосифа. Здавало бися, чи не міг Бог зупинити наругу, яку вирішили вчинити рідні брати, продавши свого наймолодшого брата в єгипетську неволю? Міг Господь зупинити це, але не зупинив. І, власне, не зупинив тому, що саме ця ситуація стала тією, яка врятувала в майбутньому цілий народ від голодної смерті. Адже Йосиф стає другою людиною після фараона і вберігає весь свій рід від голодної смерті. Так розповідають і очевидці, які пережили Другу світову війну, що після закінчення війни були люди сповнені великої любові один до одного, співчуття, милосердя. Люди були гостинними і відкритими серцями одне до одного. Що ми спостерігаємо зараз? Уже третій рік триває війна, але серця наші дедалі стають жорстокішими, а не сповненими любові, співчуття і милосердя. Як багато людей ще понині не насмілилися покаятися в своїх гріхах, перепросити Господа і просити Його благословення, щоби мир свій Він дарував нашій державі, Україні і цілому світу. І, власне, дорогі во Христі, тільки тоді, коли ми довіримо Богу себе, коли ми довіримо Богу і дозволимо, щоб Він керував нашим життям, саме тоді можливі і переміни в нашому житті, і переміни в житті нашого народу. Хай допоможе нам у цьому Господь. Навчимося довіряти, цілковито довіряти Богові себе, і тоді Бог миру і любові буде з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!